Я завжди вірив, що доля вибирає наш життєвий шлях. Паніка. Це твій помічник. А це твоя пустушка. Тобі судилося бути. Бути чим? Я не розчув останнього слова. Вони прийшли у наш світ разом. Бррр. Та їм судилося літає? Так, так. все найкраще для тебе, Кохана. Піти різними шляхами. Ну, залишимо. Від одного всім ліли. Я люблю тебе І я тебе люблю, рядовий громадянине. Тоді, як від іншого, сталик на двох. Тремтіли. Метро-Сіті знову в небезпеці. Коротше, я тепер ваш новий шеф. А мачомен зник у невідомому напрямку. Він зруйнує ціле місто. Вибачайте, я нарешті зміг відкрити свою істинну силу. Я творю офігенну музику. Mm -hmm. Ти смієшся з нас? Коли світові потрібен герой, ти повинен ним стати. Він прийме виклик. Алло. Uh, кажіть Алло. Oh. Алло, так краще. І фільми про супергероїв. Ще кілька вдосконалень, пане, і я закінчу ваш костюм. Я назву його Чорна мамба. Зміняться назавжди. Розбірки починаються. Дрімворкс, мегамозок. У3D. Ти замаскувався? Що? А, ти просто фантастика.